Всім вітання. <clears throat> Зачепили тему релігії після мого останнього допису, який стосувався, який був, скажімо так, поіменований в християнській термінології, стосувався так званого Антихриста, приходу Антихриста. Ну і тут ціла низка було один, один з слухачів, він вже чи сам відмовився, я його заблокував про всяк випадок. В нього викликало агресію те, що я на свята привітався традиційним вітанням християн. І, ну, і тут різні коментарі. Ну, до прикладу. Для християн свята земля Палестина, свята яка ріка Йордан, святе місто Єрусалим, богообраний народ ізраїльський. Для рідновірів свята земля України, їх серцевиною, з її серцевиною Трипілля, звідки пішла наша цивілізація. Свята ріка Дніпро, Борисфен, богообраний народ український. Знаєте, дві крайності, <clears throat> коли ми ганимо одних, а відповідно не бачимо, що ми такі самі. Це стосується нашої цієї пропаганди, яка подивитесь там канал Єдиних новин, і ви побачите, що ми є абсолютно ті самі, перепрошую, моск... да, ну так, щоб не <laughs> як цапи, тільки з іншим, з іншим знаком. От те, що, за що ми там сміємось там, чи дорікаємо московитам, подивіться в зеркало один до одного. Це не стосується того, хто винуватий там в війні і, верніше, взагалі звідки, звідки почалася війна, які її причини, тому що нема, немає значення, які причини, але те, що зробив Путін, він зробив е, страшний злочин, тому що він вторгся на територію суверенної незалежної держави. Те, що робиться всередині України, це інше питання. Якби він політичними методами намагався тут відстоювати якісь там свої інтереси чи цінності, це одне. Ну, але те, що він зробив, це зовсім інакше. Тому е, тут, знаєте, тонка грань в тих всіх визначеннях, і я буду намагатися, власне, через це говорити а, так обережно, для того, щоб не зачепити чиїсь почуття. Так от, коли я говорю про те, що ми є е, дзеркальним відображенням наших сусідів, тут нічого образливого немає. Е, там люди зомбовані пропагандою точнісінько, як у нас. І е, там люди так само не розуміють, що Путін знищує Росію, так само, як наші не розуміють, як наша влада, як наша система, яка домінує в Україні, знищує Україну. Тому е, тепер давайте до християн. Е, там, я хрещений греко-католицькій церкві в той час, коли вони були в підпіллі. Запросили отця, тоді це було ризиковано, тоді Це можна було погано закінчитися. От, і тоді ці отці були в підпіллі, вони були так якби, ну, скажімо, теж ризикували, це були переконані люди, переконані в своїй вірі. Ну, розумієте, можна бути переконаним в різних дурницях, але тут так якби це справа доволі важлива. Але я собі дозволяю, і мене багато за то не люблять, ненавидять, говорити дуже критичні речі стосовно церковників, стосовно попів, тому що я дуже відрізняю, ну не то, що дуже, а чітко відрізняю тих людей, які намагаються служити Богу, а Бог є один, на моє переконання, якщо говорити про божественну сутність, то вона є спільною для всіх тих, хто вірує в Бога, вірує серцем і вірує в Бога як в е, щось, що існує поза матеріальним світом, як щось, що надає сенс життю, як щось, що є, що пронизує всю світобудову. В різних там філософських, релігійних концепціях це все називається по-різному. Але коли хтось каже, от у нас єдина релігія правильна, бо ми тут, е, от все, стоп, на цьому стоп. Тому що жодна релігія не може бути правильною. Бо ніхто з смертних людей своїм розумом не осягнув того, що осягнули окремі. Напевно, якось осягнули, я так, я так думаю, окремі люди такі, яких ми знаємо як проповідників. Чи це Христос, чи Заратустра, чи Будда, чи Магомед, чи там Лао Цзи, там, чи інші особи, які війшли в історію як люди, які подали, чи подарували, чи віддали, чи дали якийсь інший світогляд людям, кожен в своєму середовищі, так, це е, ті люди, які, е, яких варто за це шанувати. І ні в одного них немає, е, жодного з них немає негативу стосовно іншого. Ну і не може бути, тому що якщо ти навіть логікою розумієш всю складність світобудови, і, а тим паче, коли ти розумієш реальну політику, що відбувається, то ставлення до релігії трошки змінюється. Тому я знаю е, гідних, достойних священників, я е, різних патріархатів. Мені товариш розповідав, там, за, мені нема підстав йому не вірити, за такого ж порядного священника Московського патріархату там, е, в Закарпатті. Я знаю тут, який був греко-католицький в нас на Львівщині, але його вижили буквально, вигнали за те, що він відправив службу Божу е, з е, священником з Православної церкви України, з П Ц У, не з Московським патріархатом. Я знаю, мені розповідали, як отці церкви в вузькому колі, так би мовити, Православні, як вони обзивають греко-католиків, і зворотньо. Я знаю, як беруть гроші, як це все комерціалізовано. Я знаю, я бачу, як попи приймають, включаючи вищих осіб теперішньої греко-католицької церкви, приймають в храмах збоченця і е, злодія, казнокрада. Я про львівського віта, якщо хтось не зрозумів. Тому е, немає в мене жодних ілюзій. Церква – це не те, що от на все треба це поклонятися, це апріорі істина в останній інстанції. Якщо хтось має там брав рясу і це, це він же теж авторитет. Ні. Я спілкувався з різними священниками, там є багато цікавих, розумних людей. Ну, не так аж багато, але спілкувався достатньо. Але, вибачте, там так само достатньо мудаків відверто в всіх відношеннях, в всіх сенсах. Я не кажу вже про тих збоченців, про яких достатньо інформації там кругом, якщо тільки пошукати. Це все дуже індивідуально. Тому, що стосується, власне, юдеїзованого християнства, про яке ми говоримо, ми звикли вважати, що християнство є таке, яке нам втовкмачили з дитинства, яке, про яке ми читали в школі, про які ми читали там якісь там чи книжки. Ну, книжки взагалі мало хто читає, тому от є певні стереотипи. І от е, цей стереотип, який стосується християнства, зараз він вкорінений, що все християнство як таке є юдеїзоване. Е, є різні версії про походження, етнічне походження Христа. Є версії, що він не обов'язково був юдеєм, що на тій території, де навіть він народився, там жили більше арамейців, там різні. От мені особисто Богдан Ігор Антонович подобається, народився Бог на санях в міст... лемківське містечко Дуклі. От. Ну, я розумію, що це, можливо, там жарт, але є різні, різні версії. Є різні версії про те, що Христос був в Гімалаях, що він спілкувався з там вчителями Шамбали. Хоча вчителі Шамбали – це теж великий знак запитання, враховуючи е- лист, який привіз начебто від тих вчителів Шамбали, привіз Реріх до Леніна, де це для мене до сих пір загадка дуже цікава, історична, в якому листі цьому Махатми, начебто Махатми назвали, ну, лист адресований брату нашому Махатмі Леніну. І там якраз в тому листі йшлося про те, що е, схвалюється про, е, скажімо так, знищення інституту церкви як такої. Хоча, якщо ми подивимося в історію, то церква, ще раз кажу, як інституція, вона вже давно-давно є заангажована в різних, різних там нехороших речах. Ми знаємо це. Православні пишуть про пап, папи про батюшок, там ми знаємо про сектантство, ми знаємо про різні злочини, які відбувалися в ім'я церкви, в ім'я Христа. Те, що сказав теперішній папа про те, що кожному християнинові сидить юдей, Е, про те, що зараз просякнута, повністю християнство просякнуто Старим Завітом, і це треба відмежовувати, на мою думку, це зовсім інша річ. Якщо прочитати Старий Завіт і прочитати ті нужденні казочки, не, <clears throat> не буду казати як, юдейське, скажімо так, я цитую Франка, він вживав інше слово, яке притаманне, власне, галичанам. Ну, не тільки галичанам, європейцям, так, але яке в нас табуйоване стосовно е, е, визначення євреїв. Так от, е, тут можна багато з тим сперечатися. Але яке це має відношення до Бога? Хто сказав вам, що ці всі тексти є канонічні? Хто бачив оригінали? Хто може дати гарантію, що ті, хто писали ці тексти, чи переписували, чи навіть ті, що писали, вони правильно зрозуміли Христа? Якщо взяти, повірити в те, що збереглися там деякі висловлювання Христа, з яких можна вловити оцей дух його проповіді, то для мене це зводиться до дуже простих речей. До дуже простих речей, які е, свідчать про те, що Христос сповідував любов до Бога, любов до ближнього, як до божественної істоти, ніяких рабів Божих там в помині і не було, я так переконаний. Те, що це був вчитель, який прийшов в свій час на землю для того, щоб дати якесь вчення, я теж, ну, я в це вірю, що так і було. Е, ну, а в ті всі нужденні казочки, так би мовити, і байки, які там розписані, я не вірю, вибачте. Е, я спілкувався з людьми деякими кілька разів <laughs> на, на ту тему, ну, там багато є запитань. І якщо вам цікаво, займайтеся, вивчайте, вивчайте тексти, зважуйте, думайте, аналізуйте. Ну, це не значить, що ви повинні вивчати тексти, а в житті бути худобою. Краще будьте атеїстом, будьте, будьте хорошою людиною. Е, і тому, власне, закиди в те, що е, християнство, це значить там священна земля Ізраїля і так далі, це дуже відносні речі. Християнство, християнство, як кажуть наші сусіди, розні. Ви зайдіть в церкву, навіть ту ж саму, ну не знаю, зараз я давно вже так не, не це, але е, колись був, давніше вже трошки, е, наприклад, в Уневі, в Лаврі, там якось от зовсім інша атмосфера, ніж в Почаївській. Українське християнство, воно наскрізь просякнуте тим, тим самим рідновірством, яке теж мало хто розуміє. Ті, що там рідновіри, вірять там в Дажбога, це яка різниця, в кого ви вірите? Є певні архетипи, є певні символи, є певні стихії, є певні сили. Якщо ви з ними вмієте поводитись, окей, поводьтеся. А то, що язиком блямкати там, бо я, бо я тут рідновір, всі християни мерзотники, та дурень ти, а не рідновір.
Тому що ніколи справдива людина, яка пізнає Бога, неважливо який спосіб, іпостасі, чи через Христа, чи через Дажбога, вона не буде ганити інших достойних людей, тільки тому, що ці притримуються якоїсь певної іншої системи, світоглядної системи чи релігійної системи, якихось інших вірувань. Тим паче не буде ніколи засуджувати людей, які не вірять, які атеїстки, керуються здоровим глуздом і логікою. Тому це от е, така річ. Що стосується, тут ще одне цікаве запитання, в контексті, звісно, е, цього запитання, то е, зараз, вибачте. Е, так, зараз, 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 коментарі. Так, е, хотілося б почути думку про те, чому діти диявола, дозвольте мені їх так називати, перемагають людей позитивних. Часто кажуть, що вони краще організовані, але чому вони краще організовані? І таких питань можна задати безліч. Світ деградує в моральному, фізичному плані в цілому. Чому? Ну, живемо ми в такий час. Його колись назвали Калі-юга, так, в ведичній традиції, так би мовити. Певний період. І цей період, він тягнеться з давніх часів. Я нагадаю, що якщо ми згадували там в коментарі згадували, що наша цивілізація веде витоку від Трипілля, я з тим погоджуюся, мені імпонує ця версія. Я пам'ятаю, ну не пам'ятаю, а згадую, знаю про протоміста, про ті міста-гіганти, які на той час, коли взагалі не було ще такого поняття, як Росія, Московія і Європа загалом, а десь існувало ті старі протоміста, так от нас на території України було багато. Там один, одне чи два міста визнали, які офіційно входять в цей список давніх міст, а більшість ні. А це міста, в яких жило, у трипільських містах жило п'ятнадцять-двадцять тисяч мешканців, за, там, скажімо, твердженням археологів. А я був в музеї Трипілля, де прекрасна, чудова кераміка, вона просякнута нашими символами. А взагалі наша мудрість, оця давня мудрість, вона є в наших приказках, казках. Наші казки – це феноменальні речі. Я от е, колись намагався <laughs> десь в тому плані трішки розшифрувати е, деякі казки, навіть про щось писав, але розумію, що це дуже насправді глибока наука – розшифровувати наші казки, цю глибинну народну філософію. І вони не, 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 не просто так взялися. Це речі настільки глибокі, і ті, хто передав таким чином знання, були дуже мудрі люди. Тому що вони його передали в той спосіб, який недоступний практично для знищення. Ну, крім знищення народу, що, зрештою, зараз десь і відбувається. Ну, але це інша тема. Е, чому, чому діти диявола? А ми самі в тому винні. А хто нам забороняє бути організованим? Хто нам забороняє, зрештою, бути розумними? Хто нам забороняє Прочитати, до прикладу, відому фальшивку під назвою «Протоколи» там певних мудрагелів і робити все навпаки. Хто нам забороняє дітей змалку виховувати, пояснюючи, як насправді працює суспільно-політична система, як насправді працюють гроші, як насправді працює влада. Але хто це буде робити? Ті люди, які лайкають різним статусним підарас... е, перепрошую, різним статусним пупарасам? Хто? Ті люди, хто моляться на одну ікону, на сивого гетьмана, чи на найвеличнішого лідера століття, як дехто називає теперішнього. Ці люди взагалі, вони, це барани, це стадо, вибачте, на стадо воно приречено на забій пастухами. А ті, про кого згадує читач, задає питання, це якраз пастухи, вони пасуть стадо. В них є під то ідеологія, в них є під це підоснова. Підоснова дуже давня, дуже серйозна. А, називати дітьми диявола когось – це ризикована річ. Але коли ми прочитаємо деякі тексти, то, ну так скажімо, щоб мене тут не заблокували в Ютубі, скажу так. Я штучному інтелекту задав питання стосовно священної книги, священної книги одного релігійного напрямку, найбільше в світі центр якого знаходиться в нашому місті Дніпро. Я думаю, що ви здогадалися, про кого йдеться, про тих, про цей напрямок багато згадують Дарт Ходос і так далі. Так от, в цьому священному тексті, в тій книзі, е, написано, що наявність божественної душі притаманна лише тільки одному етносу або релігійній спільноті, тому що є дуже різні думки. Це етнос чи релігійна спільнота. Е, різні думки в їхніх же ж духовних лідерів. Е, ну, штучний інтелект, він вихований в хороших традиціях, значить, нинішнього дискурсу. Він чітко сказав, та ні, це, типу, це злочинна взагалі така фашистська, мало не фашистська ідеологія. Так? От такі от кумедні речі. Але е, якщо ми подивимося на самі доктрини, які, релігійні доктрини, які заперечують чи е, ставлять меншовартість, меншовартість як норму для якихось інших людей, возвеличують тим самим чи своїх прихильників, чи своїх єдиновірців, то ті всі е, релігійні течії деструктивні. Дуже різноманітні люди на планеті, як різноманіття природи, різноманіття тварин, птахів, е, рослин. А ми знаємо, що в природі існує певний баланс. І коли цей баланс порушується, погано робиться всім. Найбільший порушник балансу – людина. На сьогодні.
От, е, так що тут питання, коли ми кажемо, чому вони такі, а чому ми такі? А чому ми далі продовжуємо називати події чотирнадцятого року, тринадцятого-чотирнадцятого року Революції Гідності? Чому ми досі віримо в тих людей, які займаються політикою? Вчора загинув депутат від Європейської солідарності Барна, Олег Барна. Я колись перетинався з ним на одному ефірі. При всій моїй нелюбові до Порошенка, в мене в тій партії багато знайомих, друзів, приятелів. Так от, я побачив Барні, крім політичної заангажованості, загалом побачив більше єдинодумця, ніж опонента. Ну, гинуть краще, на жаль. Але разом з тим я розумію, що політика така, які ми. Чому політики там постять всяку фігню, там пишуть всякі дурниці, фотографуються з віночками, з квіточками, та тому, що люди, людям цього достатньо. Електорату цього достатньо. Якщо б ми вибирали достойних, то, мабуть, не треба було би нам переживати, що хтось нами керує. Ну, тому самі, мабуть, і винні. Ну, десь такі от міркування з тих коментарів. Я дякую, хто слухає, хто чує, хто підтримує. Почуємося.